Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події п'ятниці 4 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Пожежонебезпечний період на Прикарпатті.
По місті Івано-Франківськ, Долина, Коломия та Яремча очікується надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека.
Які прикарпатські водойми безпечні для купання?
Три легалізовані водойми.
Ансамбль бального танцю «Квіти надії» привіз перемоги з міжнародного конкурсу. Про це та інше детальніше. Пожежонебезпечний період на Прикарпатті у Коломиї, Яремчі, Долині та Івано-Франківську до 5 липня надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека, попереджають рятувальники.
По місті Івано-Франківськ, Долина, Коломия та Яремча очікується надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека. Закликаємо громадян не спалювати суху траву та сміття. Такі дії можуть призвести до масштабних пожеж, загибелі тварин, руйнування ґрунтів, а також загрози для життя і здоров'я людей. У разі виявлення загорання просимо телефонувати за номером 101.
На Прикарпатті обмежили рух великовагового транспорту. Це пов'язано з підвищенням температури повітря. Вище плюс 28 градусів Цельсія та значна інтенсивність руху вантажівок може призвести до руйнування покриття доріг. У період тривалої спекотної погоди вводиться тимчасове обмеження дорожнього руху для великовагового транспорту з 10 до 22 години, повідомляє патрульна поліція Івано-Франківської області. Час обмеження може змінюватись відповідно до температурного режиму. Обмеження руху не поширюється на транспортні засоби, що здійснюють перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, а також перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. Такі обмеження вводяться для збереження асфальтного покриття, яке за умов спекотної погоди руйнується під вагою великовантажного автотранспорту, доки температура повітря більше ніж плюс 28 градусів Цельсія. Просимо усіх водіїв вантажівок врахувати цю інформацію, коли плануєте маршрут руху. Якою буде погода найближчими днями на Прикарпатті? Синоптики прогнозують, що у найближчі дні спека спаде. Проте погода буде примхливою. Очікують грози, пориви вітру, а далі знову понад 30 градусів тепла. Деталі розповіла Тетяна Атаманюк, синоптикиня Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології.
З 4 числа йде перебудова баричного поля, тобто перебудова синоптичних процесів, і ми вже будемо під впливом північних циклонів. Відповідно, 4-го в другій половині дня буде проходити фронтальна зона, яка Принесе помірні короткочасні дощі, місцями активна грозова діяльність, а з нею, відповідно, пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура в день знизиться до 26-31 градуса. 5 липня, суботній день, без істотних опадів. Температурний режим вночі 9-14 градусів, а вдень все-таки утримається 26-31 градус тепла. 6 липня у нас так само аналогічні температури. У високогір'ї вночі 9-14 градусів, вдень 20-25 градусів. 7 липня ми знову очікуємо фронтальну холодну зону, яка буде проходити в другій половині дня під вечір. Температури 7-го будуть уже в день 30-35 градусів тепла, досить спекотно, але під вечір ми очікуємо невеликий короткочасний дощ, грози, які ще будуть 8 липня, вівторок. Температурний режим уже знизиться до 21-26 градусів. У високогір'ї Карпат температурний режим вночі 10-15, вдень 15-20 градусів тепла. Надіємося, що такі прогнози порадують наших краян.
Сезон купання у розпалі, і рятувальники, і медики закликають дотримуватися правил перебування на водоймах і особливо скрупульозно обирати місця для відпочинку. Які прикарпатські водойми безпечні для купання та як уберегтися від небезпечних інфекцій, розкажемо в сюжеті.
Купальний сезон у розпалі. Робота медиків, які перевіряють водойми, також. Кілька днів досліджень і вже є перші порушення.
Зі 172 проб води, відібраних 6-12 червня з річок і водойм у межах офіційних пляжних зон в Україні, 21 проба не відповідала санітарним нормам. Крім того, протягом 6-12 червня досліджено 109 проб води з річок і водойм у межах офіційних пляжів на хімічні показники. З них 20 проб не відповідають нормам.
Перевіряли і прикарпатські водойми.
На території нашої області знаходяться, власне, самі три легалізовані водойми. І їхні адреси – це є, власне, саме міське озеро на Мазепи, а також два озера, які знаходяться в селі Паляниця.
Досліджували водойми і на наявність небезпечних для людей інфекцій.
Потрібно обирати облаштовання зони відпочинку через те, що забруднена вода може нести за собою такі проблеми, як з інфекційними захворюваннями можуть передаватися, такі як гепатит А, шигельоз, лептоспіроз, власне, сам ротавірус, ентеровірусні інфекції, які дуже небезпечні для здоров'я людини.
У річках ситуація дещо інша. Вода тут протічна, вона не застоюється і краще самоочищується. Тому, стверджують фахівці, купатися тут безпечніше.
Ці річки, вони гірські вважаються, тому що в будь-який час дощ пішов, протягом 2-3 годин вони наповнюються і розливаються, і тому, безумовно, в них в той момент купатись не можна. Перш за все має бути пляжна зона.
Пляжна зона – це не тільки там завезений пісочок і не тільки рятувальний пост. Це повинна відповідно вимога бути заходу. Вона глибина повинна починатися десь приблизно 1,20 м, 1,30 м. І поступово заглиблюватися. Ну, відповідно, буйки повинні бути і так далі, і так далі. Оце є менше більше відповідно до правил рятувального активного відпочинку на воді. У нас такої зони немає.
А от люди більш безпечні, бо ж і літо на календарі, і покупатися хочеться.
Вода проточна, тут підцепити інфекцію майже нереально. Спокійно купаюся, да, і діти спокійно купаються. Та й всі. Це найкраще, я думаю, що літом найкраща пора відпочинку – це Бистриця. Чистенька річка, гірська водичка. Можна інфекцію підчепити тільки тоді, коли вода, йде повінь і дуже багато бруду несе там з гір.
Лептоспіроз, лишай, кишкові інфекції – це лише частина тих недуг, які можна підчепити у воді, кажуть медики.
Це може бути сальмонельоз, це може бути дизентерія, це може бути холера, це може бути ешерихіоз. Це є величезна група ентеровірусних інфекцій, ротавірусні інфекції. Всі вони практично мають однакову, крім холери, клініку, тобто це є блювота, нудота, болі в животі, підвищена температура тіла, проноси, інтоксикації, і розвиваються вони досить швидко. Подекуди при заковтуванні сальмонельозу захворювання може розвиватися від 2 до 5 годин.
Тому наголошують, як тільки щось схоже трапиться, одразу їдьте до лікарні.
Премії імені Михайла Кучірки вручили у Коломиї. Цьогоріч її отримали троє літераторів. Нагородження лауреатів відбулося у Коломийській бібліотеці для дорослих.
У Коломиї відбулася щорічна церемонія нагородження митців премією імені Михайла Кучірки. Нагадаємо, Михайло Кучірка – видатний поет, бібліотекар, публіцист, літературознавець, художник, засновник і багаторічний голова Коломийської спілки літераторів «Суцвіття». Щоб увіковічнити його пам'ять та аби відзначити кращих митців, члени Коломийського літературного об'єднання «Суцвіття» у 2012 році заснували щорічну премію імені Михайла Кучірки. Цьогоріч лауреатами премії стали Катерина Бойчук, Любов Дудчик, Марія Ступарик-Кіращук. До слова, всі працюють у різних стилях та мають різні творчі світобачення, але усіх їх об'єднує любов до слова, підсумували організатори події.
Чотири композиції і чотири перемоги. Ансамбль бального танцю «Квіти надії» повернувся з міжнародного конкурсу. Мистецьке дійство відбулося у Болгарії. Фестиваль «Слов'янський вінець» зібрав безліч талановитої молоді. І наші краяни стали найкращими.
Неймовірні емоції та виступ переможців. Учасники бального танцю «Квіти надії» знову підкорили велику сцену глядачів та журі. Танцівники взяли участь у міжнародному фестивалі «Слов'янський вінець».
Кожного року масштаб все більше і більше. Як завжди були грузини, як завжди ми з ними подружилися, не завжди були дуже добрі. Звісно, у нас були переживання, що могло щось стати не так, але наша тяжка робота закривала ці переживання, і ми взяли себе в руки і зробили те, що ми хотіли зробити, та Показали свій титул трьохкратних чемпіонів. Також вже як другий рік підряд ми відкриваємо та закриваємо конкурс. Таку нам дали честь організатори та судді.
Цього року ми як їхали в Болгарію, це для мене було щось вау, це були такі емоції. Всі старалися, до нас підходили навіть люди на концертах, після концерту казали, що ми дуже молодці, що їм дуже сподобався наш танець. Зустрічали сонце, фотографувалися всією групою, знімали багато відео, ходили на дискотеки.
Цього року ми відвідали фестиваль «Слов'янський вінець» третій раз. Ми цього року дуже сповнені хороших емоцій. Ми дуже кайфанули від цієї поїздки, адже наша старша група отримала приз, такий приз головний від фестивалю за наш номер «Нотр-Дам».
Керівниця колективу Надія Колісник дуже радіє перемогам своїх вихованців. Каже, попри нелегкі часи, діти та їхні батьки знаходять час, бажання і можливості зберігати красу танців і популяризувати Україну у світі.
Повернулися з міжнародного фестивалю «Слов'янський вінець», який відбувався в сонячній Болгарії. Ми везли цього разу на розсуд журі 4 композиції у різних вікових категоріях і привезли 4 перших місця. І за композицією «Нотр-Дам де Парі» у виконанні старшої групи ми отримали гран-прі фестивалю за найкращий номер. Цю силу мені дають діти. Від них надихаюсь, коли я бачу кінцевий результат, коли я бачу їхні зацікавлені очі. Дуже часто ми з ними радимося, і кінцевий момент ми узгоджуємо разом з ними. Дуже приємно, коли конкуренти твої, діти з інших колективів, керівники підходять і вони тебе підтримують. І коли вони кажуть, ви круті, ви найсильніші, мені здається, що це як почути комплімент від жінки, це набагато цінніше, і ти розумієш, що це так є. І ще один великий плюс, коли в ресторані за сніданком підійшла керівник іншого колективу і сказала таку річ, що мені було дуже приємно спостерігати за вашими дітьми, за їхньою культурою, за їхньою поведінкою, коли старші допомагають молодшим. Для мене найцінніше те, що от всі вони – це один великий колектив, це одна велика сім'я. Ось навіть сьогодні, коли ми зустрілись, це обійми, радість, це те, що здружує дітей і те, що дає їм, мені здається, наснагу і бажання працювати далі.
Зараз вихованці колективу «Квіти надії» трохи відпочивають, але вже готуються до нових виступів і перемог.
Я хочу подякувати перш за все нашим Збройним силам. Це те, що завдяки їм ми маємо змогу Представляти культуру нашої країни за кордоном. Знаєте, тільки перетинаючи кордон, ти розумієш, що ти не просто громадянин України, ти людина, яка несе у світи нашу культуру, яка кожним своїм рухом, кожним своїм танцем, дією ти представляєш велику державу. І це те, що тебе змушує бути ще кращим, ще впевненішим і гордо нести це звання українець. Я хочу подякувати батькам, які вкладають неабияку роботу цих дітей, тому що, звичайно, бувають часи, коли вони кажуть: «Мам, я сьогодні не йду на репетицію», але мама каже: «Треба, дитино, піди». І в кінцевому результаті це виходять такі гідні громадяни. Я хочу подякувати всім, хто нас підтримував в цій поїздці морально. Хочу подякувати дітям за їхню працю, тому що ближче до поїздки кожен день заняття, кожен день посилені репетиції. Я вважаю, що ми на цьому не зупинимось. До нових звершень.
Перший сольний концерт Жанни Романюк відбудеться у Коломиї. Співачка разом із друзями підготували для глядачів насичену програму. До слова, захід благодійний, збиратимуть кошти для ЗСУ. Концерт відбудеться 10 липня у Коломийському палаці культури та мистецтв «Народний дім». Початок о 18-й годині.
Дорогі коломияни, запрошую вас усіх 10 липня на свій перший авторський концерт, який відбудеться в Народному домі нашого міста. Він буде мати і благодійну складову, частина грошей піде на Збройні Сили України. Там будуть виступати мої друзі і я. Отже, чекаю вас на своєму першому авторському концерті Жанни Романюк о 18:00 в Народному домі міста Коломиї. 10 липня. То мої іменини, до речі, запрошую.
Вже цієї неділі, 6 липня, Коломийська філармонія запрошує на концерт присвята Лятошинському до 130-річчя великого українського композитора. Це спільний проєкт нашої філармонії разом з фундацією Лятошинського. Перед вами виступатимуть лауреати чисельних всеукраїнських та міжнародних конкурсів: баритон Микола Губчук, піаністи Тетяна Гомон та Максим Шатько. Під час концерту ви почуєте як молодого Лятошинського, який ще сповнений енергії, бажання змінити світ на краще, так і зрілого досвідченого композитора, душа якого болить за Україну. Приходьте, 6 липня, Коломийська філармонія, початок о 17-й годині. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.
У Коломиї запрацював басейн «Графіт Плюс». Це один із найбільших басейнів просто неба на Прикарпатті, каже виконавча директорка комплексу «Графіт» Діана Чорней. Площа басейну 375 метрів квадратних, глибина 140 сантиметрів. Тут є усе для комфортного та безпечного відпочинку.
«Графіт Плюс» – це крутий відпочинковий комплекс, де можна прийти як із сім'єю, так і з друзями, з дітками. Кожен може знайти свій ритм. Наш басейн розташований в місті. 5-10 хвилин їзди, і ви вже в самому басейні плаваєте, відпочиваєте. Басейни як і дорослі, так і дитячі з підігрівом.
11-річна коломиянка Каріна плаває з раннього дитинства. Вода, каже дівчина, це її стихія. Разом з сім'єю бувала вже у багатьох басейнах області на відпочинку. Та басейн «Графіт Плюс» все ж найбільше подобається, ділиться дівчина.
Я в Буковелі всюди була і тут, ну, дуже добре.
Позасмагати та трохи відпочити із подругами у басейн «Графіт Плюс» завітала і Христина.
Гарна водичка, відпочиваємо, загораємо.
Втішена, що у Коломиї запрацював такий басейн, і відпочивальниця Квіта.
Я задоволена, бо вже третій раз була з дітками. Дітям сподобалось, тепер мені.
Для басейну «Графіт Плюс» це перший повноцінний літній сезон, розповідає виконавча директорка комплексу «Графіт» Діана Чорней. Минулоріч басейн «Просто небо» розпочав працювати вже наприкінці літа.
Басейн-комплекс «Графіт Плюс» він для людей, які цінують якісний відпочинок. Тому що ви в безпеці, за вами спостерігають, в нас комфортно, в нас приємна атмосфера, ви можете відпочивати, насолоджуватися сонечком.
На території басейну є усе для комфорту відвідувачів – роздягальні, душ, а за безпекою відпочивальників спостерігають рятувальники.
На території басейну також діє кухня, де можна смачно попоїсти. А також є бар, дуже круті і смачні коктейлі.
Окрім великого басейну, є два дитячі, розміри 4 на 11 метрів.
Глибина 40 і 70 сантиметрів.
Вартість входу різна, залежно від умов придбаного квитка. Є спеціальні пропозиції для пільгових категорій.
Для військовослужбовців та членів їхньої сім'ї, також для людей з інвалідністю.
Спеціальні пропозиції діють на вечірнє плавання, так би мовити, розслабитись після робочого дня.
Після 18:00. За детальною інформацією можете звернутися на рецепцію або по номеру телефону.
Працює басейн щодня з 10 до 21 години за адресою вулиця Героїв АТО, 44. Це позаду приміщення басейну «Графіт», що на вулиці Миколайчука у Коломиї.